Людоньки, всім привіт! Перед вами, не побоюсь цього слова, мрія будь-якого бусовода, та тепер, мабуть, вже і моя мрія. Це Mercedes V триста. У нас автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року виробництва, початку експлуатації. У нас під капотом двохлітровий дизель на сто сімдесят чотири, сто сімдесят шість кіловат, здається, двісті тридцять шість кінських сил, дев'ятиступеневий гідротрансформатор. І у нас повний привід. Автомобіль має пробіг дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів, він має повністю нефарбований кузов, але, мабуть, це для такого автомобіля свіжого з невеликим пробігом, мабуть, і неважливо. Цей автомобіль в Україні з усіма витратами вдалося доставити, розмитнити, придбати в Німеччині, привезти, і він вийшов у майже сто десять тисяч євро, без двохсот євро. Давайте розкажу, за що такі гроші. Ну, по-перше, це у нас довга база, це у нас пасажирська версія на сім місць, але може бути, е, там салон-трансформер, може бути і вісім, і дев'ять. дев'ятнадцять диски, ей ем джі дизайн, чорний перламутровий колір, заводське тонування, хром на вікнах, хром рейлінги. Далі у нас електрокришка позаду відкривається таким чином, з ключа, з салону. Тут якби повний, повний набір по електроасистентам. Є фаркоп у автомобіля, також виїжджає. Такий салон-трансформер, тобто звідси за ручки можна потягнути, дістати сидіння або переставити на інші положення, на інші рейлінги, і буде зручно, або одне взагалі залишити. Це у нас іде спарка, це окремо. Салон зашитий, пластик, войлок, ну тобто це чисто пасажирська версія, навіть на підлозі войлок, а не пластик чи якийсь там, е, лінолеум, наприклад. Закриваємо також кнопочкою. Все працює, тобто без якихось зауважень абсолютно. У автомобіля камера триста шістдесят, задньої зараз не видно, вона тут, е, ховається і потім виїжджає. Це супер круто, тому що, е, замацькані камери дуже часто зустрічаються на автомобілях дорогих, е, в яких цієї функції немає. У Mercedes, Mercedes-Benz, в принципі, дає круглий значок позаду, вона там, як у Volkswagen, виїжджає таким чином, а тут зроблено, що от вона <laughs> виїжджає і потім ховається. Але і це ще не все. Я пізніше вам ще одну задню камеру покажу. Тут вона не одна. лед ліхтарі позаду, такого вигляду. Ну, тобто з виду автомобільчик, звісно, топовий. Так, що цікаве, електропривід бокових дверей з обох сторін. Тут салон у нас у шкіряному виконанні. Два крісла, які мають індивідуальні підлокітники, повністю індивідуальне регулювання, нахил спинки, їздять туди-сюди. Бачите, система така спеціальна рейлінгів, їх можна налаштувати як ти хочеш. Автомобільчик, мобільний, комфортний офіс. Тут, так, чекайте.
Отак, підіймається подіум, підстаканники, можна щось покласти, можна розкласти столик, поїсти щось. Таким чином це все робиться, це все також прибирається, їздить, от система ковзання присутня. Тут столи на цих сидіннях, на спинках також присутні, вони не просто пластикові, це все шкірою обшито, строчка, вставочка під дерево. Ну, тобто це В-класи, це якість і це матеріали, це дизайн, виконання, знову ж таки, на максимальному рівні, мабуть. В цьому автомобілі простір продуманий не тільки для водія, а й всіх пасажирів. Адже в далекій дорозі, коли необхідні речі завжди під твоєю рукою, це неймовірно зручно. Погодьтесь. Так само зручно можна оформити і завжди мати під рукою автоцивілку, зелену карту і все, що стосується страхування. А все завдяки мобільному додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, в якому все неймовірно впорядковано. Коли вас зупинить поліція, не треба шукати друкований поліс. Він завжди є в смартфоні. Якщо, не дай Боже, трапилася дорожньо-транспортна пригода, в додатку Hotline Finance одразу є інструкції, як діяти, і контакти вашої страхової. А якщо дорожньо-транспортна пригода незначна і ви не хочете викликати поліцію, одразу в додатку ви можете оформити європротокол. Тому я сам користуюсь і вам раджу сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. А також нагадую про мій промокод, який є в описі до цього відео, що дає одразу десять відсотків знижки на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Тут у мене однією рукою <laughs> не виходить це все зробити. Позаду у нас три сидіння, так виглядають, також шкіра, повністю навіть тут вставки з дерева присутні, підстаканники, розеточка дванадцять вольт, тут немає ніякого переходу чи тонелю, чи ще чогось подібного. Та, що цікавого, у нас є панорамний дах, він секційний, над цією частиною і над цією частиною. Стеля у нас не просто там чорна, вона тут у нас повністю з алькантари. Стійки також алькантарою обшиті. Попереду у нас два сидіння. Зараз покажу. Та, пороги у нас з підсвіточкою, Mercedes-Benz, будь ласка, електропривід з захистом від відкривання дітьми. Тут у нас таким чином це все виглядає. Шкіра, пластик, електрорегулювання на сидіннях, пам'ять, три положення водія, пасажира, підігріви і навіть є перфорація. Отак це все виглядає. Тут у нас поличка під коліна. Сидіння, звісно, ну, повний топчик по якості, м'якенькі, пухкенькі, комфортні, просто неймовірно, широченні. Тобто це такий лайнер. Купа ніж, купа різного роду підстаканників, органайзерів. А навіть просто тут у нас неймовірний по розміру бардачок, і навіть там ще шухлядки всередині є, куди щось можна покласти. Під дерево вставка, чи навіть не то, що під дерево, це прям дерево. Також торпеда обшита повністю шкірою чи шкірозамінником.
Ну, дизайн, звісно, крутяк. Просто центральна консоль, але це ми зараз подивимося з водійської сторони. Так виглядає салончик. Ну, я ходжу, їжджу на цьому автомобілі, щойно забрав його з розмитнення і просто пускаю слину. Забув зовні, у нас матрична оптика, мультибім лед, автоматичне перемикання, вирізання парктроніки по колу триста шістдесят градусів, як бачите, навіть по бокам вони є. Друзі, прошу вашої фінансової підтримки на ремонт автівки для наших захисників, які працюють на харківському напрямку. В автомобілі розвалилася роздавальна коробка, потрібно було зробити сервіс в усіх місцях, замінити рідини, фільтри, і це потягнуло немаленьку копієчку. Збір потихеньку рухається, але дуже і дуже потихеньку. Тому і я долучаюсь, будь ласочка, і вас прошу також зробити те ж саме. Будь ласка, всі реквізити є під відео, ку ар код на екрані. Не пропускайте, допоможіть нашим захисникам. Дякую. Водійська сторона, мабуть, найцікавіше. Також перфорація, також підігріви, поличка, без якихось нюансів. Ну, у автомобіля пробіг на секундочку дев'ять п'ятсот кілометрів. Такі буси з таким пробігом — це не то, що рідкість, це єдина акустика. Та, також підігріви, регулювання, повністю пам'ять на три положення, складання дзеркал, електрорегулювання, підігріви, звісно ж. Датчик світла дощу, електронне стоянкове гальмо, але єдине, що трішки незручно, що немає автохолд, це вже я покористувався, <laughs> звик до автохолда. Постійно треба, коли рушаєш, його тягнути і <laughs> тягнути, тобто трішки незвична логіка, тобто коли ти хочеш їхати, тобі треба тягнути його на себе, а коли ти ставиш, ти його натискаєш. Підігрів керма. Кермо у нас, ну, в принципі, на такий пробіг, воно практично в ідеальному стані. Ось такий величезний, тут дванадцять і три дюйма у нас панель приладів, і там додатково ще один екран, але коли воно вимкнено, воно все, ну, в стилі Mercedes виглядає в, ну, як одна цільна така річ. В принципі, кермо, компоновка, консоль з екранами, центральна консоль, вони зустрічаються на багатьох моделях, просто сюди воно інтегровано саме отаким чином. Реально сідаєш в цей автомобіль і ти не відчуваєш, що ти сідаєш в бус. Ти сідаєш в комфортний просто якийсь лайнер, я навіть не знаю. З такою колісною базою, там ні джі ел, ніщо подібне не зрівняється по комфорту їзди на трасі. Те, як він їде, те, як він тримає дорогу, це щось неймовірне. Так, ми за кермом. Кермо тут оновлене, такого вигляду. Давайте запустимо.
Автомобільчик отак нас зустрічає панель приладів, додатковий екран. І що цікаво, що кермо мало того, що воно сенсорне, для тих, хто дуже їх не любить, то <laughs> ним можна керувати з цього керма цим екраном, а цією стороною сенсором ти керуєш вже цим екраном, так би мовити. І мало того, що мене посмішило, це екраном можна керувати звідси, з тачпада, і екраном можна керувати з екрану, бо він сенсорний. <laughs> Тобто три місця, де можна знайти, як керувати інформацією на мультимедіа. Це для тих, хто не полюбляє, наприклад, тільки сенсорного екрану, тільки керування, наприклад, з консолі. Mercedes вирішили, так би мовити, вгодити всім <laughs> і залишити і сенсор на екрані, і тачпад, і ще й додали з керма, що мені здається трішки занадто, бо клавіші дрібні, ти в них губишся, ну це виключно мої відчуття, хоча на ВАГ мені сенсорне кермо сподобалось. Там менше клавіш, вони крупніші і керувати ними реально зручно. Ну, але тут питання звички, тобто свайпання також присутні, і до цього всього, якщо звикнути, гадаю, користуватись буде зручно. Якщо не звикли, будь ласка, купа, просто клімат, все йде на механічних кнопках, і користуватись також зручно. Що в нас по клімату? У нас окремо, звісно ж, регулюється передня зона, задня зона, є підігрів керма, це вже сказав також, задня частина салону також, інтенсивність, там, в принципі, все в авторежимі встановлено і працює. У нас електро вже привід показав, також двері можна від, відкривати, закривати з цієї частини. Задню кришку також можна звідси, здається, десь закривати. Я ще не зовсім розібрався, <laughs> багато всього, автомобіль новий, незвичний. Що найцікавіше, це у нас камера триста шістдесят. Я почав говорити про задню, але тут саме треба приділити увагу камерам триста шістдесят і якості камер, і якості екрану, тому що це, ну, прям iPhone серед і камер, і екрану, тому що такої чіткості, такої зернистості, контрастності, якості, ну, <laughs> важко зараз знайти навіть в дорогих моделях. Камери, що передня, що задня, вони є панорамними, тобто вони прокручуються, коли ти крутиш кермо. Це неймовірно круто. На такому автомобілі це прям must have. три де промальовано повністю, де знаходиться автомобіль, та отак можна подивитись, точніше навіть що знаходиться навколо автомобіля. Для цього воно якраз і зроблено, щоб побачити перешкоди, але, повторюсь, оця річ мене просто навіть вразила, не здивувала, тому що, покористувавшись таким великим автомобілем, завдяки цьому асистенту ти не відчуваєш його великим і керування просто топчик. У нас всі асистенти, звісно ж, адаптивний круїз, смуга руху, сліпі зони в дзеркалах там є. А, от трикутнички такі стоять, зараз не мигають, не видно, але повністю весь набір безпеки, одинадцять подушок тут. Але, на секундочку, салончик тут, дай Боже, тому тут на всіх треба, щоб вистачало подушок. Трішки незвично, ну, але для Mercedes це звично в цілому. Це керування режимами Drive, Parking, Reverse саме з цієї ручки. Тут у нас ось склоочисники знаходяться. Пелюстки Керування Tiptronic коробкою, але в цілому я так покатався більш-менш спокійно, то не хочеться нічого регулювати, налаштовано доволі таки непогано і це тішить. Так, додому. Отут натискаємо. Додому є навігація, Android Auto, CarPlay, на великий екран виводиться доволі зручно. Що цікаво, що обшиті навіть стієчки тут повністю, обшиті вони алькантарою, комфортно, тихо. Я на цьому автомобілі проїхав біля трьохсот кілометрів, маю сказати, це, ну, неймовірне задоволення. Бездротова зарядка, будь ласка, в своїй ніші, Type-C роз'єми, під прикурювач під дванадцять вольт. Тут у нас підстаканники, це все може бути демонтовано. Таким чином дістається. От у вас ще одна шухлядка, будь ласка, тут є у нас ролет, щоб заховати, закрити. Ну, і воно так все доволі охайненько виглядає. У нас ще не зовсім темно, але от видно, що в дверях також є ще значки Mercedes. А пасажирська сторона, електропривід, як я говорив, теж підсвіточка порогів. Скрізь по всьому автомобілю ще плівочки, їх ще не зняли, але ну, тут пробіг невеликий абсолютно. Задня частина у нас, звісно ж, з ізофіксами повністю, практично на всіх сидіннях. Тобто це автомобіль не просто як замінник там якогось паркетника, більш комфортний, наприклад, для траси чи для подорожей. Це повноцінний сімейний автомобіль. І на цьому автомобілі зручно і їздити в якісь далекі подорожі, і просто на кожен день, тому що, ну, є паркетники, в яких там сім місць, наприклад, та? Але сім місць ти посадив, наприклад, троє-четверо дітей, вони всі сіли, добре, а речі дівати нікуди. То цей варіант якраз і для того, щоб людей посадити сюди можна було, і для того ще і речі, щоб їх можна було розмістити, тому що, в принципі, цього тут залишається. Так само ще один столик, як з тієї сторони я показував. Ну, тобто вигляд салону, виконання, от пластик, все, ну це просто, я мав до цього досвід, там Т шість, транспортер, мультиван, ну, про трафіки я мовчу, але це прям топовий топ. <laughs> Це мрія будь-якого бусовода. Також регулювання кліматом у нас з цієї сторони. Від пасажирів є, мабуть, пульт керування для старшого. Все працює, все замикається, закривається. Чого в такому автомобілі не вистачає, що мене здивувало, це відсутність безключового доступу. Ну, це прям не завести таку опцію в такий автомобіль за такі кошти, мені здається, це вже занадто. Так, але по багажничку, якщо ми відкриваємо, у нас всі сидіння встановлені. В принципі, от яка кількість місця, скільки сюди всього можна завантажити. Там, здається, шістсот п'ятдесят літрів чи щось таке. Ні, але ще й сидіння можна допереду штовхнути, і місце збільшиться там до тисячі з гаком літрів. Ну і мовчу про те, що це все можна звідси дістати, і тоді взагалі буде Просто картоплевоз. Так, і друга ж камера, про яку я почав мову, вона у нас з'являється отут, десь в задній частині, і причому вона переводить сюди зображення доволі швидко в режимі реального часу, якісно, без затримки, хоч і, мабуть, комусь здасться, що це рішення типу а-ля AliExpress, але працює прям топчик, ну, по-мерседесівськи, по суті, що тут говорити. А так, звичайне дзеркало з автозатемненням. Хм, ніхто й не знав, але круто, круто. І що ще хочеться додати по споживанню на такому автомобілі, правда, я на ньому рухався доволі спокійно, дев'яносто сто зі Львова до Рівного, і в мене вийшло сім і один витрата. Але це я один їхав, і доволі тепла погода була. Але така махіна з такою витратою, <laughs> ну це реально диво. Що, друзі, такий автомобільчик, дуже, повторюсь, цікавий мені був, і цікаво на ньому проїхатися, цікаво з ним працювати було. А клієнт у нас замовляє не перший такий автомобіль, він їх привозить, займається якраз таки такими ві ай пі варіантами, тому ми працювали вже не вперше. Якщо вам автомобіль такий сподобався, не забудьте натиснути вподобайку, думки, враження, коментарі, побажання, щоб і ви такі змогли собі купити, пишіть внизу під цим відео, і я вам і того бажаю, і собі також такого бажаю, бо реально автомобільчик просто топовий. Це не бус, як возити якісь вантажі чи <laughs> ще щось. Це мрія для того, щоб возити родину на відпочинок чи самому кудись їздити. Чи навіть на кожен день, не знаю, мені він так сподобався в їзді, не відчувається, що цей автомобіль є таким здоровезним, тобто Mercedes змогли налаштувати підвіску, кермування, купа асистентів допомагають і паркуватися, і об'їжджати. І я вибір людей, які купують В-клас, тепер вже почав розуміти, трішки по-іншому до нього почав відноситись. Власне, автомобіль супер, слина котиться, <laughs> вже розмовляти важко, гадаю, і вам було цікаво. Дякую за увагу, до нових зустрічей.